Be on the beat, got it?
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед SPARK X900 2023 року. Це чудова альтернатива для любителів швидкої їзди. На ньому можна катати як по асфальтній дорозі, так і по бездоріжжю, на випередки з друзями. Гірський байк зібраний на алюмінієвій рамі, яка має полегшену вагу. Гідроформовані труби дозволяють міняти стандартну трикутну геометрію рами, забезпечуючи додаткові ребра жорсткості без нарощування об'єму матеріалу. В додаток з посиленими пір'ями отримуємо надійну конструкцію. Стійкість до корозії робить раму з алюмінія довговічною і надійною, дозволяючи швидко набирати швидкість та впевнено долати перешкоди і нерівності. Амортизаційна вилка знижує ударну силу на велосипедиста, а також знижує гальмівний ефект від нерівностей дороги. Ви відчуєте комфортну їзду по будь-якому покриттю і бездоріжжю на більш маневреному в керуванні велосипеді. Оптимальний хід вилки 100 мм велосипеда дає можливість долати більш великі перешкоди, гасить сильні удари, розвиває більшу швидкість на трамплінах, має зручну посадку при швидкісних спусках. Велосипед укомплектований двостінними ободами із алюмінієвого сплаву. Такі ободи володіють збільшеною стійкістю і легкістю і підходять для будь-якого стилю катання, дозволяють розвивати високі швидкості. Покришки з універсальним високим протектором забезпечують впевнене керування як на асфальті, так і на інших поверхнях. Задні перемикачі і важелі манетки забезпечують швидке і точне перемикання швидкості. Висока надійність та зносостійкість моноблоку дає можливість їздити по будь-якому типу покриттю від рівного шосе до позаміських ґрунтових дорогах. Така система буде працездатною практично в будь-яких погодних умовах, як в дощ, так і в бруд. Дискові гідравлічні гальма забезпечують безпечну їзду і короткий гальмівний шлях навіть на мокрій дорозі. А широке сідло середньої ступені жорсткості забезпечує зручну посадку та комфортну їзду. Для більш детальних характеристик даного велосипеда переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд, біля гіду, другий поверх. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.